Вітаємо на каналі сто запитань. Сьогодні до вашої уваги четверта, фінальна частина великої вікторини «Топ Географія. сто найцікавіших фактів світу». На вас чекають двадцять п'ять запитань про найдовші річки, найвищі вулкани та історичні факти про географію. Готуйтеся перевірити свої знання про нашу неймовірну планету. Починаємо.
Яка річка вважається найдовшою у світі? Ніл або ж Амазонка. І справді, вчені досі не можуть дійти згоди. Одні кажуть, що найдовша річка Ніл, інші наполягають на Амазонці. Все залежить від того, звідки саме рахувати початок річки і яку методику вимірювання обрати. Отак і маємо дві найдовші річки на одну планету. Як називається найбільша у світі система водоспадів на кордоні Бразилії та Аргентини?
Ігуасу. Комплекс складається з понад двохсот сімдесяти окремих водоспадів, а його найвідоміша частина називається «Горло диявола».
У якій країні розташований найвищий діючий вулкан на Землі Охос-дель-Саладо?
Чилі. Його висота становить шість тисяч вісімсот дев'яносто три метри, і він розташований у пустелі Атакама на кордоні з Аргентиною. Як називається пустеля, що займає більшу частину Монголії та Північного Китаю? Гобі. Це одна з найхолодніших пустель світу. Тут сніг і лід можуть зберігатися навіть влітку, а взимку температура може падати нижче мінус сорока градусів. Який із цих географічних об'єктів вважається географічним полюсом недоступності у Світовому океані, що найвіддаленіший від будь-якого суходолу? А. Атол Мідуей, Б. Точка Немо, В. Острів Пасхи. Б. Точка Немо. Точка Немо знаходиться на відстані дві тисячі шістсот шістдесят вісім кілометрів від найближчої суші і є найвіддаленішою точкою на планеті. Яка річка протікає через Лондон?
Темза. Це друга за довжиною річка Великої Британії, яка відіграла ключову роль у розвитку та історії столиці. У якій країні знаходиться більша частина водоспаду Вікторія, одного з найбільших водоспадів світу? Зімбабве. Водоспад, відкритий Девідом Лівінгстоном, розташований на річці Замбезі та розділений між Зімбабве та Замбією. Яка гора в Південній Америці є найвищою точкою західної півкулі? Аконкагуа. Висота гори шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три метри. Вона розташована в аргентинських Андах і є найвищою горою за межами Азії. У якій країні можна побачити знамените північне сяйво найчастіше? Норвегія. Найкращі умови для спостереження в районі міста Тромсе і на островах Лофотен, оскільки країна розташована безпосередньо під овальним кільцем сяйва.
Який із цих островів не належить до Індонезії? Суматра, Калімантан, Шрі-Ланка, Балі. Шрі-Ланка. Шрі-Ланка – окрема суверенна острівна держава на південь від Індії, тоді як Суматра, Калімантан і Балі є частинами Індонезії.
Яке озеро вважається найвищим судноплавним у світі? Тітікака. Воно розташоване на висоті понад три тисячі вісімсот метрів над рівнем моря, між Перу та Болівією, та є найбільшим озером Південної Америки за обсягом води. Який півострів в Європі є найбільшим? Скандинавський півострів. Його площа близько сімсот п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. На ньому розташовані Норвегія, Швеція і частково Фінляндія. Як називається протока, що відділяє Азію від Північної Америки?
Берингова протока. Вона з'єднує Чукотське море, Північний Льодовитий океан, і Берингове море, Тихий океан, і є одним з найвужчих проходів у світі. Як називається найбільша у світі затока за площею?
Бенгальська затока. Вона омиває береги Індії, Бангладеш, М'янми та Шрі-Ланки і є домом для найбільшої дельти у світі – Ганг-Брахмапутра.
Яка з цих країн має значну частину території нижче рівня моря? А. Катар, Б. Нідерланди, В. Чад. Б. Нідерланди. Близько третини території країни знаходиться нижче рівня моря, а її існування залежить від складної системи дамб та гребель. Яка країна є найбільшим у світі виробником та експортером кави? Бразилія. Бразилія домінує на світовому ринку кави, виробляючи близько третини всього світового обсягу. Який океан має найвищу середню температуру води? Індійський океан. Середня температура його поверхневих вод становить близько двадцяти семи градусів, оскільки більша його частина лежить в екваторіальних та тропічних широтах. Яке місто має найбільший морський порт у світі за вантажообігом? Шанхай. Його щорічний вантажообіг перевищує сорок п'ять мільйонів контейнерів тею, що робить його ключовим вузлом світової торгівлі.
Яка річка є найбільшою та найдовшою у Китаї? Янцзи. Янцзи – справжній велетень серед річок Азії. Його довжина – понад шість тисяч триста кілометрів. Вона поступається у світі лише Нілу та, можливо, Амазонці. Річка тече через усе серце Китаю, живить міста, поля і оповита легендами.
Яка країна описується символами фламенко, корида, півострів Іберія?
Іспанія. Фламенко і корида є культурними символами Іспанії, яка займає більшу частину Іберійського півострова, ділячи його з Португалією.
Яке місто вважається найпівденнішим населеним містом світу? Ушуая. Розташоване в Аргентині на острові Вогненна Земля. Його часто називають кінець світу або ворота в Антарктиду. Яка гірська система відокремлює Іспанію від Франції? Піренеї. Піренеї простягаються приблизно чотириста тридцять кілометрів від Атлантичного океану до Середземного моря і служать природним кордоном між Іспанією і Францією. Ці гори відомі мальовничими ущелинами, лижними курортами та багатою флорою і фауною. Яка річка є найдовшою, що повністю протікає територією України? Південний Буг. Його довжина близько вісімсот шість кілометрів. Річка бере початок на Поділлі і впадає в Чорне море, перетинаючи кілька областей України. Хто перший створив детальну карту світу, засновану на широтах і довготах у другому столітті нашої ери? Клавдій Птолемей. Його праця «Географія» стала основою для європейської картографії на понад тисячу років. Яка з цих країн не розташована на екваторі? А. Бразилія, Б. Кенія, В. Чилі. Чилі. Чилі знаходиться у південно-західній частині Південної Америки і не перетинається екватором, на відміну від Бразилії та Кенії.
Вітаємо! Ви успішно завершили четверту частину нашої великої географічної вікторини. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Нам цікаво, як ви впорались. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о вісімнадцятій тридцять, а мега-вікторина на сто запитань у другу й останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові виклики та відкрити для себе більше дивовижних фактів про нашу планету. До нових зустрічей!